Доброго дня, мої любі діти! Рада я вас всіх вітати! Хочу я з вами пограти. Тож давайте починати. Принесла я з собою ось таку чарівну скриню, в якій містяться надзвичайні слова. Слова емоції. Вони притаманні кожній людині, і дорослій, і маленькій. У нас з вами буває різний настрій. А які емоції ви знаєте? Послухайте казку саме про них, і ви дізнаєтесь, які ж вони бувають. Десь далеко є країна емоцій. У цій країні живуть різні емоції. Радість, злість, здивування, нудьга, образа, страх, щастя. Усі емоції дружили між собою і часто ходили одна до одної в гості. І тому після злості наставала радість. Або страх змінював злість або здивування. Але якось налетів злий чаклун і зачарував всіх підданих королівства. Королева емоція намагалася зняти чари злого чаклуна, але їй це не вдалося. Довго думала королева, як допомогти своїм друзям, поки не прочитала у чарівній книжечці, що закляття можуть зняти діти, які виконують особливе завдання. Діти, ви готові допомогти своїм друзям? Молодці! Тоді слухайте уважно. Вам потрібно підібрати до кожної емоції свій колір. Для цього потрібно розглянути чотири кольорових кружечка, з яких тільки один буде правильний. Ну що, починаємо? Емоція радість.
Злість. Здивування. Нудьга. Образа. Страх. Щастя. Діти, тож які кольори ви запам'ятали? Червоний колір – це яка емоція? Радість. Чорний – злість. Зелений – здивування. Сірий – нудьга. Коричневий – образа. Білий – страх. Жовтий – щастя.
Зараз я вас запрошую до нашої арт-майстерні, де ми з вами навчимося піднімати собі настрій. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клей, фарби, сіль та пензлик. Для роботи я оберу ось такий папір. За допомогою клею П В А ми малюємо сонечко, тому що сонечко завжди тепле, воно приносить нам радість, посмішку, гарні емоції. І обов'язково промінчики. Далі за допомогою солі ми зас-, засипаємо клей наш. Щільно-щільно засипаємо. Далі за допомогою ручки притискаємо легенько нашу сіль і легенько струшуємо. Виходить дуже симпатично. В мене покращується настрій. Далі ми за допомогою фарб ще краще оздобимо наше сонечко. Вийшло ну дуже симпатично. В мене покращився настрій. А тепер спробуйте і ви. Дякую вам, дітки, ви молодці. Тепер наші друзі емоції будуть жити дружно і весело. А закляття злого чаклуна зникли. Сподіваюсь, у вас покращився настрій. До нових зустрічей! До побачення!